Матч кар'єри тренера за ЧЕЛСІ проти Борнмута. Давайте подивимося, що тут у нас якийсь вічо, що тут нам скажуть. У них 2 ЛП і 1 ЦП, да, Адамс і Сіністера. По факту у них одна перемога, дві поразки, дві нічиї. Йдуть вони таке собі, вони грають 4-2-3-1, широка схема. Не автобус? Тут really тяжко грати в автобус. Якби хто там що не говорив, в автобус дуже тяжко грати. Тому поїхали, подивимося, що зараз наша команда моя. Мудрик, бачите, що тут на Дізморалі грає пацанчик, що то я не знаю. Що йому не подобається. Зробив я деякі замінки. Поїхали. Так, що це за я в пальті і в шортах? <laughs> Це сильно. <laughs> Поїхали. Чому не пишу фамілії, я не зрозумів. Чил, о, який по ногам ззаді жовту картку? Ні, ну а що ти, братішкін, захотів? Солянка, ти чо? Ти чо сразу валиш? Зроби красиво, тут прапор, ох, який пас. Ну кулку! Ух, який удар! Траверс! Чи по вишенькам. Що там був? Пенальті, хорош, реф, хорош! Не знаю, що там був пенальті, всі ми знаємо, що таке FC 24, як дають пенальті. А ну щось подивимось. Хороший повтор, видно все. Боротьба Мудрик, дати йому впевненість. Впевненість в собі. Хорош! Хорош ламає Лукаку. На тако на паузі їбанечка. Ну, обманув, обманув, хорош. Непогано. Так, я в пальті, бо тому що дощик, да. Ми всі знаємо, що таке Англія. Англія — це дощова так команда. Але в пальто і шорти це якийсь рофл. Так, хто на подборі? Мудрик? Міша, що це за подбор був? Ладно, поборовся, окей. Що там, Міша свалив, да? Себе показує. Ух, який Галахер на Лукаку, Лукаку. Що зробить Лукаку? Вдалічку. 2-0. Сильних вертається на захист, це дуже добре. Енцо. Ну поки ми їх перекриваємо, їм немає зонок. Тут така зонка появилася. Це буде 1-1, да, зараз? 2-1. Ну блін, ну пацани, одна зонка була, і Клювер забирав. Одна зонка, і ви не перекрили його, і все, і все габела. Хорошо, на Галахера. Галахер. На Мудрика, Мудрик, Мудрик, біжи в соло. Мудрик! Пас! Лукаку, хорош! Гольова від Мудрика, нарешті, нарешті, Мішанечка. Нарешті, очередна сальтуха, ти так сальто багато не робив, голова закрутиться твоя. Дивіться, як Мудрик соло, красиво. Оп! І одне касання. Ай, карамба. 3-1, добротно. Вишеньки, що то вишеньки, поки нічого не може зробити. Закрили, закрили, всіх закрили. Добро, одну хвилину дали, все, вибиваємо, все, реф, свисти. Ну що атаку додасть? Ну, під кінець не можна пропускати. Добро, все, з'їш, вибивай його нафіг. Палмес, все, хорош. З перемогою, перемогою. Ну ми, як чесно, по ігрі ми були сильніші. По ігрі ми були сильніші в рази. Покажуть нам нашого головного тренера. Чого ви так радієте, на що виграли Лігу чемпіонів? Оформив хет-трік, що скажете про його гру? Та шикарна гра. Прекрасна гра. Прекрасна гра Лукаку.
Лукаку в хорошій формі. Лукаку в хорошій формі. Тут нема про що говорити. Поїхали далі. Next, next питання. Борнмут такий самий сильний клуб, як і ваша команда. У вас ви думали, що ви програєте? Ні, я не думав. Всі хлопці грали, моя команда грала з повною віддачею. Тому ми забрали ці три очка. Ми більше ні про що не думаємо. Ви взяли реванш у клуба, ну який реванш, якщо ми це перший сезон? Наступна гра у нас проти Астон Вілли, вони грають по флангам. Давайте подивимося, що у них там по 4-4-2 вони грають втримання, це дуже фігово як для нас. У них один гравець на травмі, ну, і судя по тому, що них Діабі грає і Воткінс форвардів, це, мабуть, самі, самі сильні для мене гравці, тому що я їх знаю, ну, у них, до речі, у них win streak, вони не програють 5 матчів підряд. Тобто вони три рази виграли, два рази програли. Це для нас максимально погано, але ми теж не пальцем ділані, як то кажуть. Поїхали. Ми готові забирати перемогу. Я замість Стерлінга випустив Мудуеки, бо тому що Стерлінг минулий матч був таке собі, мені не сильно сподобався, тому я вирішив змінити. Мудрику даю шанс, бо тому що у нього плюс гольова. Форвард він міняє, бо тому що це Астон Вілла. Так, тут у нас сонечко, як ви бачимо, в шортиках, ми граємо на Стамфорд Брідж, ми граємо вдома. Тому поїхали. Поїхали, удачі ЧЕЛСІ, удачі моїй команді. Давайте, давайте, зарядилися і поїхали. Я вам дав хорошу тактику, хорошу задачу, ви повинні забрати цю матч. Ми граємо 4-4-2 утримання, тому буде моментами тяжко, моментами повинні розірвати їх в пух і в прах. Астон Вілла атакує. Непогано, Чілвел забирає. Не давайте, не давайте бить, не давайте бить, хорош Санчес. Стіночку таку плюс-мінус зіграли. Мудрик. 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 Мудрик, п'яточка на Енсо, Енсо. Галахер. Галахер б'є, Енсо, Мудрик, Мудрик подачу можна зробити, але він хоче все соло зробити. Хорош, Енсо, Енсо, Галахер. Ну як тут не забити, не знаю. Баєлі. Кеш. Ох, яка атака діє. Ой-ой-ой, виходить 1 на 1 і програємо на 30. Яка ж атака була? Як же підключився Діабі? Я ж говорю, а Діабі це самий сильний гравець, якого я сам більше я боюся. Ну, Галахер, да, проспав? Да, Галахер проспав. І Габела вийшла. 1-0 програємо в атаку, пацани, Лукаку, Нкунку зібралися. На Мудрика, на Мудрик, Мудрик, соло, біжи. Фух, мене ж пересушило. Хорош, Мудрик, в атаку. І роби подачу на Лукаку. R1 не пройшло Мудрика, да? Працюємо, все класно, все чітко, не звертаємо увагу на те, що пропустили гол. Ну ви серйозно? Ви серйозно? Як можна так обосратися зараз? Ну це якийсь what the fuck.
Я вже не знаю, що зараз робити. Ну ви жахливо граєте. Ну вас просто розкатали. Ви подивіться на цей пас. Він просто скинув і захисники. Фофана, да? Ну Фофана на банку сідає, все. Хорош, Мудеке. Дай пас. Добре. Джеймс. Добре, Джеймс. Стерлінг. Ближку Стерлінг, що ти твориш? Що творить Ліонель Мессі? Вот это да, вот це заміни. Відразу Стерлінга випустив і Стерлінг показав рівень. Хорош. Хорош. Ви подивіться на цю контратаку. Джеймс, що робить Джеймс, тут не поміняла флангами. І тут просто ближечка. Жахливий повтор, але не але, о, зараз буде пушка. Захисники просто в шоці. Було про ножку подставити Джеймс. Нам не можна третій гол пропускати. Не можна третій гол пропускати, ми пропускаємо третє. Третє просто. Ви подивіться, який навіс був жахливий. Ну, для нас, для лондонського Челсі. Просто. Лукаку, що зробить Лукаку? Пас. Галахер. Галахер. Них мало що получается. Джексон виграв. Хорош! Джексон! Джексон! Випустив Джексона, він виграв боротьбу і сразу Стерлінг забила. А що подзависло там? Джексон виграв боротьбу і Стерлінг. Чиназен делає. Хорош. Поїхали. Поїхали, камбек, камбечний оформляємо. Поїхали. Можем. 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 Зараз головне просто забрати м'яч. Час є. Граємо уважно. Граємо чітко. Джексон. Пас дай, Джексон. Добре, з'їш. Ех. Ух, перекладина, єбой. 89 хвилина, всі в атаку. Всі в атаку, всі в атаку виставили. З'їш, жиєш, з'їш, пас дай. Галахер, Галахер, дай пас, щоб свисток. 3 хвилини дали. Галахер, пас. Стерлінг. Ну що ви робите? Ну як це грати? Ну я не розумію. Ну пас в атаку, пацани. Ну можна було камбекнути, блін. На вдома програвати перед вболівальниками, у нас воно Емері, блін, чпекнув, блін. Він щасливий, а мені. Come on. Чому ви не вирішили давати Бадішвілі ще одного шансу вийти в составі? Come on. Що за тупе питання? Я не розумію. Це должно йому дати якусь motivation, як то кажуть. Щоб добитися місця та там составі. Стерлінг зробив сьогодні все, що міг. Він майже спас команду від поразки. Стерлінг хорош, добре відіграв. Добре відіграв Стерлінг, но маємо те, що маємо. Поїхали далі. Next питання. Два матча і не одної перемоги клуба Челсі. Астон Вілла просто краще. Так виходить. Два матчі, типа, проти Астон Вілли, то ми ще тільки один матч зіграли, що ви несете? Це все временно. Далі ми покажемо свою гру.
В майбутньому ми покажемо, на що ми способні.
Thanks so much for answering the questions.
Поразки бувають, без перемог не буває поразок. Без поразок не буває перемог, вот. Наступна гра у нас кубкова проти Лідса. Вони стандарти, у нас на своя настройка. Давайте прес-конференція. Давайте подивимося передматчевий отчёт, що тут. У них три гравця: Саммервілля, Джордж, Бамфорі і Камара. Вони грають, я так зрозумів, вони не грають в АПЛ, вони грають в чемпіоншипі. В них в останні ігри дві перемоги, а в отличие від нас, трошки у нас не то. Давайте прес-конференцію дамо, щоб настроїти команду і дати їй через інтерв'ю нас, як то кажуть, її motivation, йопти.
Okay, welcome everyone. We're now ready to start taking questions.
Ну давайте свої дебільні питання. Ви готові до матчу з одним з главних суперників ваш Лідсом? Конечно, добре, конечно. Ми готові. Ну це логічно, що за тупе питання. Ми зробимо все можливе для того, щоб виграти. Зможе Лідс пройти в наступний раунд Carabao Cup? Ні, тому що вони грають з Челсі. А Челсі це перемога. Давайте скажемо тако. Ми не підведемо наших вболівальників. Ця перемога буде для них. Челсі показує не саму кращу гру в останніх матчах. Могли ви б замітити і сказати причини, які до цього привели? Не можу пояснити, ми готуємося. Ми готуємося, ми стараємося, ми тренуємося, але щось йде не так.
That's the end now.
Тому якось так.
Thank you for your questions.
Я не можу винити своїх гравців, тому що я розумію, що до чого. Що це гра. Лукаку на банки сидить, ми виписали Кукурелью замість Чилвела. Захисників центральних поміняли, як ви бачите. Ну, Стерлінга вернули обратно. ЦПшники я не можу міняти, тому що в мене їх немає. <laughs> Нам треба якогось ЦП добротного. Добротного треба ЦПшника. Травичку малюють, камери очі протирають. Вболівальники Лідса готовляться до цього, скажімо так, кубкового дербі, плюс-мінус, можемо так це назвати. Челсі бажаю тільки перемоги. Челсі вперед. Челсі, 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 от я. Розводять центра поля Лідс. Поїхали. Та вони дають бити і все, удар мимо. Джексон, Нкунку, дай пас п'яточкою. На Джексона, добре. Джексон хорош, 1-1, ми в ділі, ми відкриваємо рахунок. Ми на виїзді. Лідс це не сама, ну тут без шансів було, Лідс це не сама помойка, як то кажуть. Жорстче. Добре, Дісасі. Ти давно не грав. Ну ти серйозно, what the fuck, як можна було пропустити, блін?
Ви подивіться, ну що це за бред? Тут пас такий пройшов, ну він просто як-небудь вдарив за ворота і Санчес, ну як ти його не взяв в руки? Я не розумію, ну як це удар не сильний був? Понизу, Санчес! О, це ЧЕЛСІ! Це ЧЕЛСІ, давайте. Кулку, поїхали, поїхали, нам треба забивати. Кулку в соло проходить, Мудрик! О, Мудрик, Мішанечка! Хороший, кажеш, і що ж ви творите, та? Як так, та? Ви подивіться, що ви робите. Оце ви демони. Як же тут пройшов Нкунку, і тут ближечка, ближечка. Від Мішанечки нашого Мудрика. Баунті. Не знаю, що тут робив воротар, ну і фіг з ним, бо тому що у нас воротар теж дурню зробив. Зараз ми можемо вертатися просто на атаку. Мудрик. Мудрик тягне час. Ой, який пас на Джексона! Ой-ой-ой, Мішанечка, Мудрик. Ай-яй, Джексон не забив ближечку. Я теж вздихаю так. Тому що дивіться на цю гру, це один валідол повніший. Командний пресінг, блін. Я вернись назад. Не дайте їм забити. Знову подачі, знову гол. Не буде гола, бо тому що на Санчес на воротах. Приготувались, давайте відіб'ємо і засушили гру. Засушили гру. Все, Чилвел на базу, все. Фу, який же ж це пот, який же це пот, а ніж буде така, рефері дає. Всі, хорош, Лукаку, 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 дай пас, в центр, все. З перемогою, боже, яка це була потна перемога, ви навіть не представляєте, як же ж це потно зараз було. Це просто нереально. Ми вітаємо і ми проходимо. Я довольний, у мене щось порвалась моя цей <laughs> піджачок мій порвався, але було дуже тяжко. Мудрик, хорош. Один удар, один гол, добро. MVP гри. Непогано, непогано це проявив. Мішанечка. Ця перемога вас виводить в наступний етап Carabao Cup. Як ви оціните свої шанси перемогу в турнірі? Я знаю, ми зможемо. Я знаю, ми зможемо. Або все зависить від нас. Давайте все зависить від нас. Тут нема про що говорити, все залежить від нас. Сьогодні ви змогли обезпечити собі перемогу до перерива. Як гра склалася в другому таймі. Було дуже тяжко, але ми змогли. Давайте просто відповімо пафосно. Нам треба думати про наступну гру. Все, ми цю гру зіграли, нам нема про що говорити. Ми думаємо про наступну гру. Все. Нкунку грав як правий вінгер. Як оцінити гру на непривичному амплуа.
Крістофер топ-ігравець. Тут нема про що говорити. Він дав гольову пас на Мудрика і все, і чіки бамбоні.
That'll be all. Thank you so much.
Дякую за інтерв'юшку. Продління контракту. Тяго Сілва хоче продлити контракт. Тобто він каже, що в команді все йде дуже добре. Ми граємо непогано, і його гра являється топовим, і він хоче більше бабок. Чувак, ти старий, ти що гониш, тебе щас відправлю, там, не знаю, блін, до Арабію, блін. Сейчас не лучшее время. Потому що шашлили. Збірна України, прикинь, він перша ця і сразу збірна України. А давайте, а давайте. А я не буду там брати пафосні Францію, там Італію, Англію, да? Бельгію, там не буду брати. А давайте візьмемо Україну, без Разіра. Почему нет? Мы играем против Фулхэма, в них есть Паулінья, да? Виграш, поразка, виграш, поразка, виграш. Тобто раз і раз на них гра так чередується, значить нам зараз, ми їм нанесемо зараз що? Правильно, поразочку. Так, я зробив тут невеличкі заміни. Чілвелл на Кукурелью, центральних захисників обох змінив, вони свіженькі. Сильна за наша заміна — це ПЗшник Густо, який виходить замість Джеймса. Тому що Джеймс трошки підустав, дамо йому відпочити, Стерлінг, Мудрик на флангах. І Джексону дав ще одну гру зіграти, чи то за те, що він забив кубку. Якби він кубку не забив би, то був би Ромелу Лукаку. Ух, який тут стадіон старенький, да, Фулхема? Поїхали, пацани. Зонки, криєм, криєм зоночки, не даєм, не даєм, не даєм. Чому вони знову грають першим номером? Це зараз буде гол. Я не знаю, що з вами не так. Алафі, дивіться, зараз там буде гол. Вілян, 2-0. Що не так ми робимо? Я щось не розумію, що ми не так робимо. Енсо. Енсо, що це за удар парашутом? У, Мудрик, побігли. Добре, Мудрик. Біжи, в соло біжи, біжи в соло. Не зупиняйся. Не зупиняйся, тільки зупинишся, це буде габела. Пас на Джексона, і Джексон не забиває. Кунку. Джексон. Джексон дає. Там офсайд, да? Сєрний, хорош, нема офсайда, нема офсайда. 45. Не засчитало нам, чи що? Нас обікрав рефері. Рефері, ти гониш? Ми забили гол, алло. Алло! Спасибо, рефері. Дивіться, як вони атакують, ми нічого не можемо зробити. 3-0. З'єш. Лукаку. Лукаку не попадає по воротам. Стерлінг б'є. Радак тащить. Кутовий. 4-0. 4-0. Чалабан. От вам і Чалабан. Дав парнишке пограти, от вам і Чалабан. Перша гра, він пропустив гол. Знову м'яч не тіряєш. П'ятий буде? На, п'ятий. Розгром просто в ноль.
Спасибо, Лукаку. Спасибо. Ти можеш не радіть. Що ти радієш? Що ти радієш? Що ти радієш? 5-1 програємо. Да, ви забили гол престижа, але команда програла. Як ви поясните цей результат? Ігрокам треба спуститися з неба на землю, да. Да, тут по факту. Ігроки просто наділи розові очки і не розуміють, що робиться на полі в команді, це якийсь треш. Ви програли команді, яка знаходиться в турнірній таблиці вище вас. Ви знали про це? Да. Такі вопроси визивають злість. Да. Надіюсь, мої гравці це добре це подивляться, тому що ми програємо командам, які є вище нас, але вони є слабшими. Два матчі перемоги проти. Іди в сраку, це дебільне питання. Клуб Фулхем лучше вас. Це все временно, да.
Thank you for your time.
Я розстроєний, що не грав. Та ти оприділися, що ти хочеш. Ти хочеш не грати, а потім ти хочеш різко грати. Як це працює? Тут я приймаю рішення, йди в дупу. Роздражаєш. Дивимося, блін, цю, блін, турнірну таблицю і що ми бачимо? Що ми тупо дніще, у нас 7 очей, у нас 4 поразки, у нас тільки 2 виграша, 7 ігор. Це просто позорище на 7. Ми просто на дні. На дні. Дивимося, хто на першому місці. На першому місці Манчестер Сіті 18 очків. Ми програли Фулхему, який на п'ятому місці зараз 13 очків. 18! А нас 7. 7. На 11 очків відстаємо. Тому якось так ця серія підійшла к кінцю. Я розстроєний, я злий, я really злий. Я розумію, що це гра, ну це просто неможливо. Я не розумію, що ще потрібно. В наступній серії будемо міняти схему. Тому всім дякую, всім пока.